І головне питання, а скільки так можна? Скільки? Чому ця модель, оця, як вона є, у вигляді так званої економіки, вона не може існувати довго. Взагалі. Податки мають межу свою. Не можна весь час їх підвищувати. Є межі. Борги теж мають межу. Допомога, вона політична і все. І жодна країна не може нескінченно жити в режимі виживання. Не може. А Україна? А вона так живе зараз. Але межі є. Так не може весь час повторювати. Які ж можуть бути реальні сценарії? Перший сценарій – це взагалі нічого не міняти, так, як воно є, залишати. Тобто податки повзуче зростають, доходи населення відстають, тобто залишаються на тому ж рівні. Тіньова економіка зростає, всі ви знаєте, яка ситуація з тіньовою економікою. І це повільне зубожіння, повільне. Друге, це затягувати гайки або, як хтось сказав з політичних лідерів, затягувати пояси. А це нові податки, менше пільг, більше контролю, і держава виживе, але довіра людей ні. Яка може бути довіра? Третя, третій сценарій – це реальні економічні зміни. Тобто це стимул для бізнесу, це менше тиску і більше правил. І ось при цих умовах економіка починає заробляти, наповнюється бюджет. І це, до речі, найважчий шлях, але він єдиний, який працює. Тільки так можна запустити економіку. Чудес, шановні глядачі, не буде, якщо залишати все так, як воно є. Якщо економіка не росте, платити буде населення. А ми сказали, за рахунок чого вона буде платити. І ось питання не в тому, що чи витримається держава, а чи витримає населення при, при таких умовах, якщо все залишати так, як воно є. І тільки надавати навантаження на населення, чи витримає при цьому оця держава? А населення, що з ним?